Для мене спорт почався з велосипеду. Це десь було мені близько 3 років, плюс-мінус кілька місяців. То велосипед це така перша спортивна любов моя, так? Перший мій спорт, яким я почав займатися. Так, щоб більш серйозно почав займатися спортом уже в середній школі, десь 8 клас, там уже був спортивний туризм, там уже був, до речі, гирьовий спорт, яким я зараз продовжую займатися і прогресувати, так. Я полюбив спорт наскільки, що це для мене було як, ну, знаєте, як дихання. І я от в 8 класі якось подивився на урок фізкультури, наче іншими очима. І вирішив для себе, що я теж хочу бути таким прикладом, от як наш вчитель фізкультури був, який вміє багато, так, який фізично дуже розвинутий. І от в той момент, в той день на уроці фізкультури я й вирішив, що якраз це все поєднується в цій професії вчителя. І займатися улюбленою справою, так, спортом я можу, і плюс бути прикладом, вносити от спорт в життя, так, для того, щоб уже виробляти правильні звички, корисні звички для себе. Давно вчителюю, також я тренер і займаюсь паралельно гирьовим спортом професійно. У мене є свої певні рекорди, перемоги на чемпіонатах України. Буває, коли хочеться малювати. Я люблю малювати, але не фарбами, а от простим олівцем. Це от таке моє інше хобі, яке допомагає теж перезавантажитися. Останнім часом, останні десь 5-6 років, мабуть, слухаю багато книжок психологічного характеру, таку от нейролінгвістичного програмування, коучингу, такого плану. Але читаю, не слухаю, а читаю інколи художню літературу, і улюблена моя книжка – це «Біле ікло». Це найулюбленіша книжка всіх часів, вона лежить в мене, я раз на рік обов'язково її перечитую. Стосовно улюблених фільмів, мотивуючі фільми на реальних подіях.
Перший раз зайшовши в спортивний зал, мене дуже здивував спортивний зал. Чесно скажу, як спортсмен, я от, да, тому що в всіх інших школах він не наскільки великий, наскільки просторний і наскільки зовні сучасний, так, естетично гарний. Діти активніші, діти в більшості багато спортсменів, знають, чого хочуть, так, виступають на змаганнях. Я побачив, що діти на такому високому рівні теж, бо кожен займається своїм видом спорту, і довелося ще підтягувати свій рівень в різних видах спорту, так, ну, щоб бути, власне, також цим прикладом, як я і хотів. Тому загалом, от в мене дуже-дуже приємні враження, і поки що це третя школа, в якій я працюю. Вона перша в топі з цих шкіл, де я був, і атмосфера, і діти, і колектив, і, скажімо, обладнаний інвентар, усе тут на високому рівні, і відношення директора дуже, дуже приємне. Тому тут великий лайк, і поки що це для мене перша школа в топі, в якій я працював, найкраще.